Ми не стаємо сильнішими, ну, ми повинні бути швидше, за рахунок чого і сильніше. Те, що бачив своїми очами, то есть, ну, я майже спочатку повномасштабному, після Київської операції, то есть на Сході був. Для мене там інші напрямки, там Суми, Харків був, ну, в новинку. Я був здивований, коли, ну, <coughs> я вздовж кордону проїхав, ми в межах кордону знаходимося. Є деякі ділянки, де або росіяни там щось домінують, або ми домінуємо. Ну, такі вкраплення. Але ми вздовж державного кордону України працюємо, тобто фактично на кордоні. І отут от друге питання, тобто, скажімо так, всі бригади, які є в розпорядженні, там, я не буду називати, тобто, корпусів, я не думаю, що в інших корпусах інша ситуація. Вони всі мають бойовий досвід і в той чи іншій ступені не скомплектовані із-за втрат. Вони вийшли з зони активних бойових дій і там їх на більш легкі ділянки. Оце є, скажімо так, ротація. Тобто менш активних дій, тобто більш легка ділянка. Але, тобто, ну, наскільки я розумію, да, тобто, швидкість нашої перемоги, швидкість втоми росіян і швидкість, коли ми пройдемо Рубікон от этой от критичних втрат, він залежить від кількості, скільки ми будемо знищувати москалів на добу, на місяць. Мінімальна кількість повинна бути там, ну, 40, 30, 50 тисяч, це було б дуже добре.
На місяць, так.
На місяць.
Угу.
Це я враховую з медичними втратами, там, без ручок, без ножок. З цими втратами вони вже не зможуть впоратись і збільшувати тиск.
Ну, якщо зараз так брати, то 30 тисяч місяць забезпечується приблизно.
Дивіться, а тепер питання. Зайшли втомлені бригади, і хлопці, ну, ти заїжджаєш, ти їх бодриш, хлопці, треба вбивати їх, треба нарощувати, нарощувати темпи. Ну, вони ж не стріляють. Ну, поки не стріляють, сьогодні не стріляють, завтра стріляють. Треба знищити. І не можна на одній ділянці воювати, титанічно воювати, тобто, щоб там дрони без зупинки, а на іншій там стояти. Треба по всій ДКУ знищувати. От скільки ми торкаємося, стільки повинні там щодня там повинен бути план, там, мінімум там, 100 уражень там, на бригаду дронами, тобто, ну, артилерія, все ж є. Треба лише працювати.
Все є?
Да?
Треба лише працювати. Не вистачає людей, не вистачає операторів там розрахунків, не вистачає мотивованих і фахових людей. Тобто, які, ну, дійсно готові, ну, ставлять Україну вище за своє життя. Вони, мабуть, закінчились у нас в Часовому Ярі. І це теж, тобто, знаєте, як причинно-наслідковий зв'язок. Тобто зараз поповнення йде. Якщо раніше була квота добровольців, вони самі прийшли захищати батьківщину. Да, вони не дуже там удобні, вони мають свою думку, але вони ставлять на кон своє життя, це єдине, що у них є заради цієї страни, і їх дуже швидко держава втратила, дуже багато. Тобто багато втратила на Бахмуті, багато на самих сложних напрямках. Зараз приходять в основному бусифіковані, і працювати з ними керівному складу набагато важче. Це іншої категорії люди. Плюс керівний склад змінився, тобто низовий. Те, що я приїхав, тобто, ну, те, що бачу, тобто, колишні сержанти, тобто, от я заїжджав, колись я там керував ротою, приїхав, тобто, я подавав ще тоді, тобто, на офіцерське звання. Колишні сержанти зараз командують взводами, командують ротами, але ж теж втомлені.